З тобою в лісі, у проблисках сонця, в обіймах міцних потрапили під теплі дощинки, зволожили нам поцілунки, підставим долоні під чисті краплинки. Швидко листя скапає, повітря чисте навкруги, а я, не відчуваючи ваги, тебе вологу на руках тримаю. Між гілля пташками співає, вітають квіти свіжою красою, твій щирий сміх звучить луною, щасливий я, що поряд ти зі мною. А ти неначе мавка з казки, такі чарівні, ніжні твої ласки, вже усвідомив я, що на руках тримаю безцінний скарб свого життя. Цю мить я не забуду, скільки буду жити, тебе єдину й кохану не зморюсь на руках носити. Зрослись серця і душі воєдині, ніхто нічого вже долю нам не зміни. Нехай роки летять на південь лебедями, наше кохання назавжди буде з нами.